Інше намисто з бурштину ось таке. Воно нібито для дитини, але застібка теж така сама, як зазвичай і раніше робили бурштинові вироби. Ось так вона застібається. Легеньке-легеньке, я не знаю, мабуть, 10 грамів. Такий бурштин. Ще ось таке намисто. Теж з такою самою застібкою. Десь вона тут. Ось, відкручується вона. І такі камінці. Але у соленій воді, у соленому розчині вона не вспливає. Можливо, це копал якийсь молодий бурштин, але гарно виглядає. І важкенький він якийсь. Для бурштину це не характерно, я так думаю. Але красивий. Не могла я його залишити. Забрала у свою колекцію. Так. І ось іще одне намисто, то теж з такою ж застібкою, як бурштинове, але воно червоне. З чого воно зроблено? Пластик? Можливо, пластик і робили пластик під бурштин. Ось так сяє. Так, камера. Ось такий прозорий. Можливо, це пластик такий. Але дуже красивий, камінці такі. Мені сподобалось, то я і купила його. Ось така купа бурштину у нас. Не кладу я у скриньку, на столі нібито гарніше виглядає.